Тепер будемо придбавати з вами автомобіль. Основний засіб, його ціна буде, шукаємо, коштувати, такий, буде трошки він подержаний, так, автомобіль Hyundai, ось, за сорок тисяч ми нам його продали і ми з ним будемо мати справу. Давайте, де він тут у нас? Ось накладна. ТОВ «Аметист». Знову йдемо надходження, устаткування. От ви зробите п'ять чи шість штук, да, от роботи з основними засобами, і потім для вас це буде взагалі не складно, тому що а, методом повторювання, практики ви вивчите і бухгалтерські проводки, тист, і програмку, будете розуміти, що для чого потрібно і що таке бухгалтерія.